На початку цього курсу рівень мій був десь А1. На цьому курсі я очікувала, звісно, покращити знання, вивчити більше слів, покращити вимову та, мабуть, побороти страх говорити німецькою. Я думаю, що мені це вдалося, бо Мар'яна дуже детально все розповідала, допомагала, вчила нас правильно вимовляти слова та завжди підтримувала на заняттях, тому не було страху говорити, не було страху зробити помилки. Щодо проблем, то я думаю, можна сказати, що були деякі незрозумілі правила, але Мар'яна завжди нам допомагала не тільки на самих заняттях, але й поза ними. Тобто в нас завжди був постійний контакт з Мар'яною, та можна було ставити питання в будь-який час, і вона завжди нам відповідала, завжди пояснювала все, що ми не розуміли. Якщо оцінювати свою роботу, то я думаю, що непогано впоралася, але, на жаль, в мене було не дуже багато вільного часу, який я могла б приділяти вивченню німецької, оскільки я ще навчаюсь в університеті і дуже, <laughs> дуже складно поєднувати навчання в університеті та німецьку мову. Тому я думаю, що я впоралась непогано, але можна було б і краще. Я б порадила цей курс та взагалі навчання з Мар'яною тим, хто розуміє, що в нього є багато часу працювати, вчити слова, вчити правила, працювати над вимовою, робити всілякі <laughs> креативні завдання. Тільки тим людям, які розуміють, що вони спроможні це робити, що в них є час та бажання. В навчанні мені сподобалось, в принципі, все, але особливо мені б хотілося відмітити, мабуть, організацію навчання, бо дуже зручно те, що, наприклад, усі підручники, усі аудіофайли, там трекер домашнього завдання, все це знаходиться на Google диску, наприклад, що це дуже зручно організовано, та в будь-який момент можна відкрити та щось там знайти для себе, щось перевірити, подивитись, яке завдання домашнє і таке інше. Це дуже-дуже зручно. Ну і самі заняття теж, звісно, мені дуже подобалось, що Мар'яна використовувала різні платформи для проведення уроків. Дуже, дуже цікаво завжди було, не нудно. Всілякі ігри в нас були, і презентації, і все таке інше. Дуже цікаво, і відео ми завжди дивилися, і аудіозаписи слухали, і це все дуже допомагає у вивченні німецької. Особисто мені на курсі сподобалось все, тому я навіть <laughs> не знаю, що можна покращити чи змінити. Мене все влаштовувало, тому не знаю, <laughs> що до цього пункту сказати.
Навчання це не підійде для тих, хто, як я вже казала, розуміє, що в нього немає часу працювати, тому що часу потрібно приділяти багато. Та якщо ви розумієте, що у вас немає цього часу, то краще взагалі не починати, бо ви будете витрачати час свій і викладача. І, на жаль, навчання я продовжувати не буду, оскільки я не дуже встигаю з університетом, та мені б хотілося достатню кількість часу приділяти німецькою, але з університетом я не встигаю, тому поки що беру з німецькою паузу та буду концентруватися на навчанні в університеті. Може, згодом знову повернусь до німецької, але поки в мене немає часу, та я вирішила, що поки що не буду продовжувати заняття.